Багато з нас стискаються з проблемою безсоння, стрес, перевтома, нездоровий спосіб життя. Все це може заважати нам насолоджуватися повноцінним сном. Однак існують ефективні методи, які допоможуть вам швидко заснути та відпочити. Техніка дихання чотири сім вісім. Робіть повільний вдих носом протягом чотирьох секунд. Затримайте дихання на сім секунд. Повільно видихайте через рот, рахуючи до восьми. Повторіть це кілька разів, поки не відчуєте розслаблення. Прогресивна м'язова релаксація. Цей метод полягає в послідовному напруженні та розслабленні різних груп м'язів. Це допоможе зняти фізичну напругу і підготувати тіло до відпочинку. Напружте м'язи ступні, утримуйте напругу кілька секунд, потім розслабте. Почергово напружуйте, розслабляйте м'язи литок, стегон, живота, спини, рук, шиї та обличчя. Відчувайте, як напруга зникає і настає розслаблення. Візуалізація спокійних місць. Ця техніка допомагає відволіктися від тривожних думок і зануритися в стан спокою. Це може бути пляж, ліс або будь-яке інше місце, яке асоціюється у вас зі спокоєм. Уявіть кольори, звуки, запахи цього місця. Продовжуйте візуалізацію, поки не відчуєте, як ваше тіло розслабляється. Медитація. Медитація допомагає зосередитися на теперішньому моменті, відпустити тривожні думки, заспокоїти розум. Сядьте або ляжте в зручну позу, спостерігайте за рухом повітря всередину і назовні. Якщо з'являються думки, просто спостерігайте за ними, не засуджуючи, повертайтесь увагу до дихання. Створіть сприятливі умови для сну. Інвестуйте в якісний матрац і подушку. Зашторте вікна, використовуйте беруші або маску для сну. Кімната повинна бути прохолодною, добре провітрюваною. Намагайтеся лягати спати і прокидатися в один і той же час щодня. Омаж, обмежте екранний час перед сном. Світло від екранів смартфонів, планшетів, комп'ютерів може порушити вироблення мелатоніну, гормону сну, тож уникайте використання гаджетів принаймні за годину до сну. Регулярні фізичні вправи допомагають зменшити стрес, покращити якість сну, але не безпосередньо перед сном. Уникайте важкої, важкої їжі, алкоголю, кофеїну перед сном. Ведіть щоденник сну, що допоможе підстежувати ваші звички і виявити фактори, які заважають заснути. Зверніться до фахівця, якщо проблеми зі сном не минають. Можливо, вам знадобляться додаткові обстеження та консультація. Пам'ятайте, кожна людина індивідуальна, тому те, що підходить одному, може не підійти іншому. Спробуйте різні методи, знайдіть те, що працює саме для вас. Бажаю вам міцного, спокійного сну. Чи хотіли ви дізнатися більше про якісь конкретні методи або про вплив певних факторів на сон? Ставте запитання, і я відповім. Дякую за лайки та розповсюдження відео.